В цьому відео розглянемо функціонал, який мають волонтери, громадські організації, які долучаються до роботи в системі. Цей функціонал має в собі саме створення актів на закриття потреб. Користувачі ОГС реєструються в системі таким самим чином, як і всі інші користувачі, наприклад, МКП або рецепції евакуації. Тобто необхідно перейти на вкладку ОГС, обрати свою організацію, яка попередньо вже внесена, має бути в систему, яка це громадська організація, до якої громадської організації має стосунок користувач, ввести прізвище, ім'я по батькові, електронна адреса, номер телефону, вигадати свій логін і, відповідно, пароль. Також поставити відмітку про ознайомлення, про нерозголошення персональних даних. Після реєстрації в системі користувач ОГС має дочекатися підтвердження адміністратором системи свого облікового запису та може здійснити вхід за своїм логіном і паролем, який він вигадав. У нас в системі вже є підтверджений користувач. Вводимо логін, вводимо пароль і маємо робочий стіл цього користувача. Відповідно, функціонал користувача громадських організацій обмежений. Користувачі громадських організацій не мають доступу до реєстру ВПО, до персональних даних. Можливо переглянути за наявності таких дозволів реєстр самих МКП з контактами, за потреби можливо зв'язатися. Для перегляду самих потреб, які склали МКП, користувачі, субадміністратори МКП, необхідно перейти в меню «Список актів ОГС». Після цього створити новий акт, і в цьому акті ми побачимо самі потреби, кількість потреб, в які МКП ці потреби необхідні, і, відповідно, обирати, закривати, можливо закривати як в повній мірі цю потребу, наприклад, необхідно 3 праски для МКП санаторій Берізка. Відповідно, можна закрити в повній мірі. Якщо немає такої кількості, то можливо обрати якусь кількість. Відповідно, користувач створює сам акт, задає поля, в які МКП він буде доставляти самі потреби. Таким чином.
І натискає «Зберегти». Дані успішно збережені. Відповідно, у нас доступна кнопка «Відвантажити». Після того, як оператор, користувач ОГС натискає на кнопку «Відвантажити», в нього створюється такий акт, скільки, чого і куди він має відвантажити. Після того, як потреби фізично відвантажили до МКП, субадміністратор МКП заходить в систему зі своїм логіном, і в нього є такий функціонал закриття потреб по актам. Відповідно, він має підтвердити те, що йому, в принципі, привезли. Відповідно, перевірити кількість тих потреб, які були доставлені волонтерами, громадськими організаціями, і також, можливо, розподіл цих потреб саме по особам, по внутрішньо переміщеним особам. Наприклад, було замовлено 3 штуки мила, але в громадській організації було обіцяно по акту всього 2. Тому можливо розподілити це між різними особами. Після перевірки необхідно зберегти дані про відвантаження, про отримання. Відповідно, після збереження всі ці потреби вони додадуться до внутрішньо переміщених осіб в їхню особову картку, для того, щоб можливо було за кожною особою вести облік потреб, які вона отримала або замовляла і не отримала. Таким чином унеможливити якісь корупційні дії. Таку інформацію можливо переглянути в картці ВПО, в якої були потреби. Відповідно, ми бачимо мило, і потреба була в кількості 1, виконана в кількості 1. Так як заявка у нас була виконана не повністю, не в повній мірі, тоді вона залишається опублікована, поки всі потреби в цій заявці не будуть закриті.
Відповідно, інший користувач, інша громадська організація може зайти в систему, створити свій власний акт, побачити ті потреби, які ще не виконані, і довиконати їх, скажімо так, або частково. Так само зберегти акт і відвантажити. Ще розглядався функціонал друку паперових актів, а також якоїсь звітності для громадських організацій волонтерів по відвантаженню, але наразі це не реалізовано, так як у замовника не було потреби. Дякую.